Жан-Клод Ван Дамм став фігурантом справи про торгівлю дітьми в Румунії. Чому сини Бекхемів ворогують і не розмовляють? Б'янка Цензорі покинула Каньє Веста. Невже Ріанну вже можна вітати із третьою вагітністю? І поговоримо про те, що Емінем став дідусем. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. На цьому каналі ми обговорюємо з вами найгарячіші новини зі світу західного шоу-бізнесу, голлівудських пагорбів, кіноіндустрії. Говоримо про поп-культурні моменти і цікаві події, які відбуваються у житті тих, за ким всі слідкують. Ну що ж, розпочинаємо. Щоб не коїлося у Голлівуді, але є теми, які завжди будоражать шанувальників, звісно, це трикутник Гейлі Бібер, Джастіна і Селени, і також стосунки Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе. Зараз усі розглядають ці фотографії з балкончику одного з найпопулярніших суші-барів у Лос-Анджелесі, аби роздивитися обручку на пальчику Кайлі Дженнер, але ще більше зараз полюють за лівою рукою Гейлі. Пишуть, що навмисно Гейлі зараз ховає, що у них знову розлад із Джастіном, що у Джастіна психологічні проблеми, що він не спить, там це окрема тема. Ну а щодо Кайлі і Тімоті, то стало відомо, що мама Кайлі, Кріс Дженнер, уже готується до весілля доньки. Інсайдери розповідають, що Кріс Дженнер непокоїть фінансовий аспект майбутнього Кайлі, оскільки статки Кайлі оцінюються у 800 мільйонів доларів, тоді як стан Тімоті фінансовий близько 25 мільйонів. Кріс Дженнер побоюється, що донька може зробити необдуманий крок і в пориві пристрасті втекти з актором до Лас-Вегаса, щоб одружитися без будь-яких юридичних гарантій. Цитата: «Кайлі по вуха закохана в Тімоті, і Кріс повністю підтримує їхні стосунки. Але у неї є величезне застереження, що нависає над їхнім романом. Вона запекло захищає банківський рахунок Кайлі, і хоча Тімоті багатий, його статки ледве дряпають поверхню статків Кайлі, зазначає джерело. Віримо у роман Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе чи ні? Ну що ж, Ріанна просто світиться від щастя. Мені здається, що нам пора вже готуватися вітати Ріанну з третьою вагітністю. Чутки ходили давно, ми це обговорювали ось у цьому відео, в телеграм-каналі ми часто також обговорюємо її луки, її виходи, але поява у Парижі нещодавно у сукні від Rick Owens на заході власного бренду Fenty Beauty вже дуже сильно натякає на те, що чутки правдиві. Але ми все одно чекаємо офіційного підтвердження. Раніше інсайдери повідомляли, що пара чекає на народження дівчинки, і про це вже повідомили близьким друзям. Також з'явилися милі світлини папараці з Ріаною із продуктового шопінгу. <laughs> Ріанна там ходила зі списочком продуктів. Існує здогадка, що велике оголошення про цю подію відбудеться саме на Met Gala. Я нагадаю, що 5 травня ми побачимо шоу. Якраз A$AP Rocky буде там співголовою цього року. І подивимося, чи буде там представниці клану Кардашян Дженнер, на яких Ріанна точить зуб.
І кажуть, що вона буде максимально вставляти їм палки в колеса для того, аби цих персон не було на Met Gala 2025. Подивимось. Б'янка Цензорі не витримала хвилю скандалів і покинула Каньє Веста. Він підтвердив, що дружина покинула його через пости у соціальних мережах. Про це він розповів у своєму новому треці «Б'янка» із альбому WW3. Цитата: «Моя дівчинка, вона втекла, у неї панічна атака, і їй не подобається те, що я написав у Твіттері. Поки Б'янка не повернеться, я не буду спати всю ніч. Я дійсно не знаю, де вона», співає у своїй новій пісні Каньє Вест. За інформацією інсайдерів, причиною розставання стали саме ті маніакальні неоднозначні висловлювання репера у соціальних мережах. Великий є випуск на цьому каналі про Каньє Веста. За словами інсайдерів, всі ці твіти викликали у Б'янки сильну тривожність. Відомо, що зараз пара живе окремо. Чутки про кризу в їхніх стосунках посилилися після того, як вони відписалися один від одного в Інстаграм. Ну а Каньє залишив загадковий допис про розбите серце. Також, якщо вірити інсайдерам, Кім Кардашіан запропонувала Б'янці Цензорі свою допомогу після того, як дізналася, що вони з Каньє розлучилися, але вона поки не скористалася її допомогою. Цитата. Б'янка проігнорувала Кім, але Кім все одно було важливо дати їй знати, що вона поряд, якщо їй колись знадобиться хтось, із ким можна буде поговорити. Кім відчуває, що вона єдина людина на цій планеті, хто справді знає, через що пройшла Б'янка. Давайте разом привітаємо Емінема, який став дідусем. 14 березня Хейлі народила хлопчика, якого назвали Еліот Маршал. Цитата: «Щаслива дата, 3 тижні малюк з нами», підписала його донька Хейлі два дорогоцінних знімки новонародженого синочка. Багато шанувальників зазначили, що ім'я – це данина поваги її знаменитому батькові, чиє справжнє ім'я Маршал Брюс Метерс III. Наші вітання! Жизель Бюндхен не візьме участі у Met Gala 2025, за даними TMZ. Це логічно, тому що в них тільки народилася дитинка. Вона натомість проведе час зі своєю новонародженою дитиною у Майамі. І ось, до речі, хочу показати вам список запрошених гостей, запрошених зірочок, на чий вихід ви чекатимете найбільше. Я думаю, що про Met Gala обов'язково зробимо окремий випуск, огляд, і буде цікаво. Тому слідкуйте за новинами. Давайте поговоримо про цікаву тему, яка зараз також обговорюється у західному тіктоці, в західних таблоїдах, про те, що сини Девіда і Вікторії Бекхем ворогують і не розмовляють. Джерела, близькі до родини Девіда і Вікторії Бекхем, стверджують, що Бруклін і Ромео наразі ворогують і не розмовляють саме через нову дівчину Ромео Кім Тернбулл. У цьому відео ми згадували про цю дівчину. 23-річна діджейка із Лондона Кім Тернбулл приєдналася до свого коханого Ромео Бекхема на розкішній вечірці на честь 50-річчя Девіда Бекхема, яка пройшла у Майамі. А Бруклін Бекхем і його дружина Нікола Пельтц Чомусь пропустили свято. Повідомляється, що нова дівчина нібито недовго зустрічалася з Брукліном. Відомо, що Кім багато також тусувалася із британськими неподітьми і навіть зустрічалася із сином Мадонни та Гая Річі, Роко Річі. І саме через це між братами виникла сварка. Справа не в тому, що Бруклін ревнує до Кім, свого брата, а навпаки, інсайдери повідомляють, що Бруклін разом із Ніколою Пельтц вважають Кім голдігеркою, яка всіма шляхами намагається потрапити до родини Бекхемів. Інсайдер повідомляє, що Бруклін і Нікола не планують відвідувати будь-які публічні сімейні заходи, на яких буде присутня Кім. Саме через те, що Бруклін не схвалює союз Ромео із новою дівчиною, що викликає напруженість між братами. Повідомляється, що відносини між Брукліном і Ромео почали погіршуватися у грудні, і з того часу їхній конфлікт лише посилюється. Наголошується, що Бруклін просто хоче захистити брата і сім'ю. До самого Ромео у нього лише теплі почуття. За словами інсайдерів, конфлікт також став причиною того, що Бруклін і Нікола пропустили показ Вікторії Бекхем у Парижі у березні. Вони тоді були підозріло відсутні. Джерела, близькі до родини, також посилаються на робоче зобов'язання пари. Цитата: «Бруклін все ще намагається зробити собі ім'я. Девід і Вікторія знали, що їх не буде на святкуванні дня народження батька», цитує інсайдера видання The Daily Mail. Також джерела, близькі до Бекхемів, намагаються загасити цю пожежу у таблоїдах, і вони стверджують, що чутки брехливі, але інші інсайдери додали, що Девід і Вікторія будуть спустошені через будь-які суперечки між їхніми синами. Шокуючі новини про Жан-Клода Ван Дамма, якого звинуватили у торгівлі дітьми і причетності до секс-трафіку. Поліція Румунії припускає, що він користувався сексуальними послугами неповнолітніх дівчат, які стали жертвами сексуальної експлуатації, повідомляє місцеве видання Лібертатео. Цитата: «Жан-Клод Ван Дамм звинувачується у тому, що він одночасно користувався сексуальними послугами 5 румунських дівчаток, які перебували у вразливому стані, повідомила преса. Розслідування розпочалося після заяви 26-річної постраждалої. Одна із ймовірних жертв заявила, що 10 років назад у Каннах актор скористався секс-послугою від неповнолітньої дівчинки, яка була надана як подарунок. Сама жертва впевнена, що Жан-Клод Ван Дамм чудово про це знав. За словами румунки, вона була не єдиною жертвою. Справу, у якій фігурує Ван Дамм, відкрили за 3 статтями: користування послугами експлуатованої особи, створення злочинного угруповання та торгівля людьми. Вона стосується розслідування щодо підприємця, директора румунського модельного агентства Каста Мореллі Морел Болля, який у 2022 році став головним обвинуваченим у кримінальній справі про торгівлю неповнолітніми. Бізнесмен через своє модельне агентство заманював дівчат і примушував до заняття проституцією. Кримінальну справу розслідує Місцеве управління по боротьбі з організованою злочинністю та тероризмом. Канни та Каннський кінофестиваль вважаються однією із найбільших золотих жил ескорту. Інсайдери стверджують, що і топ-моделі, і поп-зірки погоджуються надавати свої послуги. Тут йдеться про яхтинг. Ми про це частково говорили у відео про Гейлі Бібер. Яхтинг на таких фестивалях, на таких кіноподіях в тому числі процвітає. Це лише чутки, але кажуть, що на яхтинг погоджувалися також і Аріана Гранде, Ріта Ора, Роузі Гантінгтон Вайтлі, там величезний список. Акцентую увагу, що не завжди це говорить про інтимний зв'язок. Іноді присутність на вечірці інфлюенсера, блогера, знаменитості – це просто присутність на вечірці, можливо, просто не за такі серйозні гроші, які заробляють на ескорті і подібних речах. Періс Гілтон, до речі, у нульових казала, що на піку своєї слави її поява на вечірках на пару хвилин могла коштувати десятки тисяч доларів. Не новина, що Джулія Фокс, наприклад, так заробляє. На жаль, на європейських кінофестивалях дуже багато знаменитих людей, багатих, владних, які, маючи ці важелі влади, хочуть розважатися і переходять грані дозволеного і легального, від чого страждають, на жаль, неповнолітні дівчата і хлопці, які потрапили туди, в тому числі не від хорошого життя. Також давно відомо про славнозвісну Наомі Кемпбелл разом із її другом Могамедом Ал-Тюркі, який так само товаришує з усім зірковим світом, він ручкається з усіма. Саме їх називають головними фестивальними сутенерами, і начебто вони привозять найтоповіших моделей Victoria's Secret і тих самих топових зірок. Звісно, ця новина дуже жахлива, хоч і не таких величезних масштабів, як інформація про шалені вечірки P. Diddy, freak-off вечірки, про вечірки Порта Поті, ці дубайські жахи. Абсолютно не викликає здивування причетність Жан-Клода Ван Дамма до зв'язку з дівчатами із румунського агентства, зірковий статус Жан-Клода Ван Дамма та подібних йому акторів, які користуються подібними послугами, відкривають їм усі двері, в тому числі і 10 років тому на Каннському кінофестивалі. Хтось, звісно, буде стверджувати, що дівчата йдуть туди самовільно, в надії знайти своє кохання з якимось шейхом, принцем або олігархом, але це не знімає відповідальності з тих, хто спить із неповнолітніми і не уточнює про згоду перед інтимним контактом. Кожна зірка, яка користується послугами, тим паче неповнолітніх, хоч там і сказано, що це 16-річні були дівчата. Ми знаємо ситуації, коли в подібних скандалах були залучені і меншого віку хлопці та дівчата, і це просто жахливо. Я сподіваюся, що Жан-Клод Ван Дамм і подібні йому понесуть відповідальність за користування і сексуальну експлуатацію дітей, і вони мають відповідати за те, з ким вони сплять. У них є очі, в якому б вони не були стані, вони розуміли, що вони мають контакт із неповнолітніми. Сподіваюся, що не буде аргументів про те, що це був подарунок, я нічого не знав, я просто прийшов на вечірку і був впевнений, що все окей і так далі. Друзі, що думаєте про ситуацію з Ван Даммом? Чи очікували ви новини такого формату про Жан-Клода Ван Дамма? Яке було у вас враження про нього? Пишіть у коментарях.
Давайте подивимося ще на щасливих Кіану Рівза та Олександру Грант на побаченні з вином та устрицями. Мені вони дуже подобаються, імпонують, такі вони прості, живі, людяні. Друзі, зверніть увагу на обручку на пальчику Олександри, я дуже рада за них. І, будь ласка, Кіанушка, не підведи, <laughs> тому що про всіх якісь викриття, розслідування, остання надія на тебе. До речі, із цікавого про Кіану Рівза, про його акторську діяльність, кіностудія Lionsgate офіційно оголосила про повернення Кіану Рівза до фільму «Джон Вік 5». Режисер чотирьох попередніх фільмів Чад Стахельський очолить зйомки. У фіналі четвертого фільму герой Кіану Рівза начебто гине, і творці Джона Уіка 5 поки що не готові розповісти, що ж саме відбувається з Джоном Віком у п'ятій картині. Чад виступає не лише продюсером, а і режисером. Четверта частина культового бойовика, випущена у 2023 році, мала неабиякий касовий і глядацький успіх. Джон Вік 4 заробив понад 440 мільйонів доларів. Причому кожна нова частина перевершувала попередню. Це досягнення рідко спостерігається у сучасній кіноіндустрії. Перші розмови про те, що Джон Вік 5 буде знято, з'явилися одразу після виходу четвертої частини. Чад Стагельський разом із Кіану Рівзом були переконані у невичерпному потенціалі франшизи, тому вони припускали, що неминуче повернуться до роботи у 2025 році. Точну дату виходу п'ятого розділу бойовика поки що не визначено. Коли її анонсують, ви це дізнаєтеся. Швидше за все, роботу над новою кінострічкою буде розпочато у 2025 році, ну а на екранах вона з'явиться не раніше 2026-го. З новин також стало відомо, що зйомки мали відбутися одночасно із четвертою частиною. Розглядалося навіть кілька можливих фіналів, можливих кінцівок, одна з яких передбачала дивовижну перемогу героя над смертю. Але плани знімальної групи були порушені, і тепер у сценаристів є задачка зірочкою переконати глядачів, що загибель Джона Уіка, кілера, була звичайним інсценуванням. Звісно, деталі нової кінокартини тримаються у величезному секреті, оскільки стрічка знаходиться на початковому етапі розробки. Відомо лише, що головну роль незмінно виконає Кіану Рівз. Цікаво, що виробництво Джон Уік 5 може затягнутися, оскільки Чад Стагельський, один із творців культового бойовика, зараз працює також над зйомками фентезі-серіалу під назвою «Горець» із Генрі Кавілом у головній ролі. Передбачається, що зйомки цього серіалу завершаться у 2025 році, і навряд чи режисер зможе одночасно працювати над двома масштабними проектами. Тим більше, що в «Горці» бере участь Стахельський майже у всіх виробничих етапах, починаючи від опрацювання сценарію та закінчуючи режисурою. Подив цією новиною висловив навіть Каньє Вест, який Не розуміє, як саме воскрешатимуть Джона Уіка у п'ятій частині. Це був один із його, знову, буйства шалених твітів. Я чекаю як Константин, так і Джон Вік 5 з великим-великим нетерпінням. Ну і дуже приємно дійсно спостерігати за тим, як розвиваються романтичні відносини Олександри і Кіану Рівза. Кіану, не підведи хоч ти. Друзі, хто чекає на Джон Вік 5, що думаєте? Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені дуже приємно. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим. Користуючись нагодою, я прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють проти ворога, які наближають перемогу. Ми в це віримо. Не донатьте лише у перевірені збори, це дуже важливо. І також прошу вас підтримувати безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах про притулок для безхатніх тварин у місці вашого проживання. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я читаю всі коментарі, буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Так, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Bye-bye!